Всім привітки, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів і новиночка у нас Among Us. Пакетики дуже класні, дуже класно шурхотять. Ось. Давайте розглянемо. Ось такий, ось такий, такий, такий класний, такий, такий, ось такий, отакий. Ось такий класний, як кавунчик. Та ось такий. Надіюсь, вам ця колекція сподобається. Це Among Us, різдвяні амонгаси. Давайте приступати до вибирання паперових сюрпризів. Адвентик. Далі тапо лапки. Давайте виберемо ось такий пакетик. І ось такі пакетики у нас залишились. Далі колекція зимові кружки. Ось, давайте виберемо ось такий. Рожевий, давайте. Далі наша велика колекція. Ми вибираємо такий. Ну, іншого вибору у нас немає. Та він відкрився, все. Ось такий. Далі давайте зимова естетика. Ну, це просто вам так вона сподобалась, що я навіть ось такий жовтий, що я навіть не знаю. Ось так. Давайте також на цьому відео наберемо дуже багато переглядів, лайків і підписуйтесь на мій канал. Коли буде 50 і більше підписників, то для вас буде дуже інтересний контент. Ось. Далі у нас котоприводи, ми їх закінчуємо у цій розпаковці. Далі колекція губи. Ми вибираємо між цими, тому що вони однакові. Давайте оцей. Ось. І ще два пакетики. Далі колекція зачіски. Беремо ось такий пакетик. Та наша новиночка. Вау! Це просто. Давайте виберемо. Ведь не знаю, який вибирати, тут їх так багато. Очі аж розгубляються. Давайте якийсь на вибір виберемо. Ось тако. Ось такий. Прикольно. І ось такі колекції у нас на розпаковку. Адвент.
9 колекцій на розпаковку. Ось таке. Далі наш каталог. Ось. Так, давайте перш ніж ми розпакуємо, це буде. Давайте зачіски. А, так, ні, не зачіски в нас перші. Ой. Мені інтересно, що нам цього разу попадеться, яка зачіска. Аж дві! Вау! Класно! Мене це дивує. Так, у нас тут дві ось такі під номером 1 та під номером 2. Ось такі дві класні зачіски. Ну, мені вони, до речі, сподобались. Тим, що вони такі короткі і дуже гарно вийшли. Зрівняти з цими. Це під номером 1 та під номером 2. Клеїмо. Ось. Це тільки один раз таке. Далі у нас є три пакетики. Так, давайте далі закінчимо колекцію котопривиди. Під номером 5 попадеться. Ну, хоч ми її вже нарешті закінчили, та вона не буде нам мозолити очі. Тому що привиди і котики, котопривиди, це все було місяць тому. Ось. Так, нам з цього разу попадається ось такий класний привид, котопривид. Вау. Надіюсь, вам сподобалась ця колекція. Хоч я її розпаковую в грудні, але нічого. Пишіть, ставте лайки, якщо вона вам сподобалась. І підписуйтесь, щоб не пропустити жодного відео. Далі розпакуємо колекцію губи.
Інтересно. Інтересно, взагалі інтересно, що нам попадеться. Під номером 10. А де номер 10? Ось тут, напевно, що. Якщо я не помиляюсь. Так, ось тут. У мене з тими номерками хоч тут 10, хоч там. Ось так. Ось так класно виходить, до речі. Далі у нас такі класні пакетики. Навіть не знаю, що нам розпаковувати. А давайте розпакуємо адвент. Так, сьогодні у нас 7, але ми ще розпакуємо і за 6, і за 7. Тому що якщо ми зараз не розпакуємо за 6 і за 7 разом, такий класний пакетик, то в нас потім не вийде оце відео. Так, нам під номером під цим попалось ось такий супер свіжий щось. Так, це ми викидаємо. Ось таке. Щось супер свіже. Та ось таке. Ой, я вже не то розпаковую. О, вау. Та ось таке. Bubble. Помада, коротше, оцей блеск для губ. Ось такий. Тому проклеїмо під номером 8. А ось, боже. І під номером 13 сюди. Номер 8 тут такий скритий, що це взагалі. Ось так. Та ось так. Все. Далі давайте розпакуємо. Ну, давайте вже все по порядку. Ось та палапка чи та палапка, не знаю, як правильно. Під номером 4. О, нарешті, вау! Нам попалась зимова тапалапка. До речі, у мене є тапалапка, зараз я вам покажу. Вона, звичайно, не зимова, як ця, але також класна. Ось така тапалапка.
З віялом і з бльосками. Дуже багато бльостків. Я їх, до речі, забирала, вчіпляла, коротше, що з ним тільки не було. Так, давайте приклеїмо. Ось. І, до речі, пишіть, що вам приніс Святий Миколай. Я вчора 6-го не могла просто. У мене просто, ну, колекцію я робила і тільки сьогодні доробила. І тепер знайшла час, щоб зняти відео. Далі, яка там вона колекція йде? Зимова естетика. Вау. Я просто, ну, вона просто так. Я не знаю, ну, люди, <laughs> чому на інших відео вона так не набирає переглядів, як на зимовій естетиці. Може, через те, що такі гарні пакетики? Ну, я думаю, що так. Або дуже класно оформила, не знаю що. Під номером 3 ось такий віночок. Ну, це дуже класно. Ось сюди клеїмо. Дуже такі класні блискітки, все блистить. Дуже класно. Далі кружки ми в іншому відео її, на жаль, закінчимо, але нічого. Це ж я винна, що я так мало зробила. Ну нічого, це теж класна колекція. Ой, класні пакетики, та й все це вийшло ось. Ось така кружка під номером 2. Ось сюди. Оці кружки, оця колекція в мене зв'язана з Кароліна в світі кошмарів, тому що я дивилася, я завжди люблю щось дивитися, робити колекції. А оце прям, оце я не знаю. Аж мені нагадує, що я це дивилася. Не розумію, ну чому так криво? <laughs> Окей. Далі наша попередня новиночка котики у карманчиках. Під номером 7. Ось такий класний пакетик. Вони дуже класні, я думаю, що десь їх також використаю, але не знаю. Подивлюсь. Під номером 7. Ось такий котик і ось такий карманчик.
Я не знаю. Ну, коротше, і далі наша новиночка. Раз, два. Раз, два, три. Ну, у мене просто ця новиночка, оця колекція з фарбами зв'язана, тому також оформила фарбами. Так, давайте відкриваємо. Аж не терпиться відкрити. Вау. І що у нас яка тут? Під номером 5. Ось така. Во, розова. Ось, і пишіть в коментарях, якщо вони, звичайно, будуть включені, чи вам сподобалась ця така моя задумка, чи класно вийшло, чи гарно, не знаю. Під номером 5 ось такий у нас. Це насічка. Угу, поняли? <laughs> Так, під номером 5. Ось такий. Ось. Я просто не знаю, що мені далі робити. Ось яку колекцію. Тому пишіть у коментарях. Якщо вони, звичайно, будуть включені. Надіюсь, що я їх включу, що мені ніхто їх не виключить, як то YouTube любить. А якщо вам сподобалася ця новиночка з такими класними пакетиками, це просто вони так шурготять, що це просто. Та ця розпаковка та оці всі колекції, чи вам сподобались, звичайно. А якщо так, то підписуйся на канал. Чекаю від вас нових вподобань, переглядів та багато підписок. Всім па-па!